Для подальшого. Отже, в нас Грізлі. Ще Теодорович встигне поборотися. Ні. Плачков бити потрібно, є забитий м'яч. І хто в нас відзначається? Теодорович або Плачков? Ну, зараз точно дізнаємось. Для Спіки сьома хвилина завершується. Євдокімов, точна передача. Сінчика в дотик віддає класну передачу. Добив. Момент. Тут втрачає м'яч. Теодорович! Це фол і це жовта. Для гравця Спіки, але далі дивимося. Друзі, це був п'ятий фол для Спіки. Вісім з половиною хвилин ще грати. Сидоров помиляється. Момент! Мені здалося, що раніше, ну, раніше буде проблема. Теодорович, удар! Забити потрібно. Удар із два. В першому таймі не виходить. п'ятнадцятий номер тут програє боротьбу. Ні, програє! І забив. Дев'ятий номер Олександр Горяний. Момент ще один.
Ух! Є більшість. три в два. три в два атака! Чепа, Чепа! Шишка, Плачков, Теодорович та Хлєбніков з'являються! Ти вже сто відсотків за будь-яке там. Ну, не за будь-яке забити. Хлєбніков, забивай! Ну який же був... Лови треба, ну як так грати? Тут е, з футзаліста в волейболіста перетворюється в нас Лушніков. Червону потрібно показувати. Без питань. Тут, а, тут Ростислав Гусак, тут я переплутав. Що червона це, ну, тут. Ну і чому ми зараз, Ростислав Гусак каже, я не навм... Михайло буде пробивати. Ну, Михайло потріб, потрібно, він заб'є. Да, забиває Михайло Коломоєць. Абсолютно спокійно, абсолютно буденно. два нуль рахунок робить Михайло Коломоєць. Не пішов вперед, але остання передача була не точна. Моменти! У нас в групі А один поєдинок. Не знаю, як би там на поточний РЗ. Удар, рикошет, добивання головою! Порожні ворота! І можна розраховувати, дивлячись на те, що чотири з половиною хвилини ще грати. Плачков, бити! Ну бити можна ж було, Петро! Сам себе в кут загнав. Момент! Тримайте! Петро Плачков, класна передача, і Хлєбніков відзначається. три нуль. Ну і, напевно, цим м'ячем трошки знімає всі питання. Ну, можливо, не знімає, а трошки ролето. Теодорович! Ще Ельдар забиває! От класно, як же все зробив шостий номер. Прокинув м'яч такий трохи сумбуру, все на швидкості, все. І як зміг зорієнтуватися? Давайте повтор дивитися. Хоп, прокидає проти Дурахоруну. Здавалося, ближній кут. Як та? А, поміжні. Ворота, остання хвилина. Плачков! Не пройшла передача. Дурахорунва! У... Е, друзі, нагадаю, на цьому в нас е, не завершиться цей вікенд. Вікенд завершується, але завтра ще один поєдинок. Є! Є забитий м'яч! А від кого там він прослизнув ворота? Там автогол, я так розумію. Давайте дивитися. Так, автогол, а від кого?
Оце поперечна передача була, але... Отже, Шередеко метр і там м'ячі пролітали, залітали. Ну і тут на протиріччя, я не знаю. Ну, я вважаю, що тут все об'єктивно. У нас останні секунди, ні, все, навіть до удару. Ця атака доходить. Грізлі, Spica чотири один, Грізлі в чвертьфіналі. На кого вийде команда Дениса Сичова, Андрія Іващенка? Тут неважливо. Потенціал у Грізлі є. Дуже хороший. Там можна потрапити... Хоча що потрапити? Там багато команд з вищої ліги, звісно, вийшли. Там... Хоча це кубковий матч. Одна гра багато що вирішує. Не дай Боже у когось травми, не дай Боже хтось не може там за об'єктивних причин приймати участь в поєдинку в наступному. Коли вони будуть, ми дізнаємося трохи пізніше. Друзі, всім дякую. Класний матч. Всім тихого, мирного дня. До побачення. Почуємося завтра.